А ось і воно, найочікуваніше відео в інтернеті. Показую, що я купила в магазині. Це вже третє відео. Я купила лимон, чесник, редьку. З'явилась вже така свіженька, гарненька редька, огірки. Огірків набрала, бо побачила цей популярний в інтернеті зараз битий салат з огірками і редькою. До речі, дійсно смачно, все залежить від маринаду. Далі авокадо якісь останнім часом не дуже попадаються, перець. Я, напевно, все ж таки з такої сім'ї регулярно стала купляти, але одну штучку, та й подешевшали вони. Морква, це побачила, щоб спекти курку в духовці з морквою, сир кисломолочний, сметана і ще сир кисломолочний, і ще сир кисломолочний, і ще сир кисломолочний, бо використовую для різних страв, щоб замінити у випічці муку, то додаю сир. Звичайно ж, цибулина, сочевиця знову, і так як у нас тут ще два є мешканця нашої родини, то ось і для них корм, сир сулугуні для солоних сирників і батончики без доданого цукру. А це от, власне, кого вже згадувала і кому цей корм був. Що ж, і того все разом, як думаєте, скільки цього разу коштувало? А ось стільки. Якщо ви думаєте, що я більш не буду робити таке відео, то це не так, я ще одне вже записала, тож скоро викладу.